Якщо корову не годувати, молока від неї не дочекаєшся. Звучить трохи грубо, проте правильно. Так само і промисловість. Якщо її не розвивати, не вкладати в неї, а тільки викачувати останні соки, можна залишитись з нічим. Південмашівці добре зрозуміли, що мав на увазі Євген Морозенко. Держава повинна змінити своє ставлення до промисловців. Іншого не дано. Тому директор агрегатного заводу і вирішив йти до Верховної Ради.
Нужно понять, что промышленность требует государственного управления, она требует государственного протекционизма, она требует налоговых льгот, она требует массы всяких разных мероприятий, которые нужно сделать, чтобы рост промышленный произошел. Поэтому я иду, чтобы там было больше промышленников, которые понимают, как работает изнутри промышленное предприятие. У нас, к сожалению, сегодня там очень мало таких людей.
Підніметься промисловість, підніметься рівень життя. Тільки так. Права підприємств та їх робітників треба захищати. Виробництву необхідні преференції держави. Зустріч кандидата у депутати Верховної Ради Євгена Морозенка з працівниками Південмашу тривала понад годину. Питань забагато. Більшість стосується комунальних проблем. Тільки по Ленінському району таких на контролі понад 1000. За 2-3 роки програму благоустрою та освітлення дворів тут здійснять, пообіцяв кандидат.
Мы взяли на себя главное направление дорожное и эту задачу выполняем. Мы не зашли еще во дворы, не зашли еще на многие улицы, но мы зайдем обязательно. Еще в этом году зайдем. В следующем году зайдем. Я надеюсь, что за 2-3 года мы проблему коммунальную с благоустройством дворов закончим полностью.
Питання про заміну у Дніпропетровську металевих люків на пластикові закриють на найближчій сесії міськради, пообіцяв Євген Морозенко. Сміттєву проблему Ленінки поступово вирішуватимуть. Змінено перевізника. У листопаді очікується введення в експлуатацію першої черги нового полігона. Але без відповідального ставлення самих дніпропетровців до цієї проблеми змінити ситуацію буде складніше. Працювати доведеться багато, але роботою промисловців не налякаєш. Вікторія Галка, Олександр Довгань. Деталі.